Виконуємо номер 483 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди невідоме число, якщо. І перше завдання. Сума змінної m та числа 27 311 дорівнює 38 111. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий перший доданок, необхідно від суми, тобто 38 111, відняти відомий доданок 27 311. Виконуємо віднімання в стовпчик. 38 111 віднімаємо 27 311. 1 відняти 1 – 0, 1 відняти 1 – 0, 11 відняти 3 – 8, 7 відняти 7 – 0, 3 відняти 2 – 1. Вийшло 10 800. Записуємо відповідь. Відповідь 10 800 є коренем нашого рівняння. Переходимо до розв'язання другого рівняння. Різниця змінної k і числа 25 372 дорівнює 99 191. Невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, необхідно до різниці додати від'ємник. Тобто 99 191 додаємо 25 372. Виконуємо додавання в стовпчик. 99 191 додамо 25 372. 1 додати 2 – 3, 9 додати 7 – 16, 6 пишемо, 1 помічаємо, 3 додати 2 – 5, 9 додати 5 – 14, 4 записали, 1 запам'ятали, 10 додати 2 – 12. Вийшло 124 563. Записуємо відповідь. Відповідь. Корінь рівняння 124 563. Завдання 483 виконано.